Сьогодні у Миколаїв з офіційним візитом приїздив міністр енергетики України Герман Галущенко. Посадовець оглянув енергетичні об'єкти області та разом з керівниками установ обговорив план відновлення потужностей регіону. Яких збитків завдали російські атаки енергосистемі Миколаївщини та як держава підтримуватиме південь країни, вже знають наші кореспонденти. Усі подробиці у сюжеті далі.
чотириста одинадцять мільярдів доларів – такою є сума збитків, завданих Росією за рік повномасштабного вторгнення в Україну. Понад сорок мільярдів стосуються енергетичного сектору, який постійно страждає від нищівних обстрілів ворога. Лише у Миколаївській області цей показник становить один і два мільярди доларів. Руйнування колосальні та попри це енергосистема потроху відновлюється. Аби визначити першочергові завдання та підтримати постраждалу від війни Миколаївщину, міністр енергетики Герман Галущенко приїздив у Миколаїв з офіційним візитом. Каже, наразі наш регіон заживлено майже на сто відсотків, однак планові відключення світла ще можуть бути.
Коли ми будемо робити більш надійні схеми, да, постачання електроенергії, безумовно, це будуть певні роботи. Роботи будуть планові, ремонтні, про них буде заздалегідь повідомлено, тобто люди будуть розуміти, та це конкретний час і це, це буде там певний проміжок часу. Тобто зараз говорити про той режим, скажімо, в якому ми жили протягом зими, під постійними ударами, коли формувалися ліміти споживання електроенергії, які доводились до кожних областей, ми про це не говоримо зараз.
За словами міністра, від початку повномасштабного вторгнення російських військ в Україну більш як шістдесят енергетиків загинули під час виконання своїх професійних обов'язків. Ще понад сто отримали поранення. Ціна світла у домівках українців і відновлених електромереж в деокупованих населених пунктах дуже висока.
двадцять другого, коли був День енергетика, грудня, президент в Маріїнському палаці вручав нагороди. На жаль, там так само вручали родичам загиблих енергетиків. І хочу сказати, що так, безумовно, ті компанії, в яких працюють енергетики, вони безумовно підтримують. Ну, тобто там воно по-різному відбувається, але безумовно родичі і сім'ї підтримуються тими компаніями, де ці, ці люди працюють.
Зараз основні перешкоди у сфері енергетики мають дві складові – загальні фінансові проблеми та руйнування енергетичної інфраструктури. Однак і над цим у міністерстві вже працюють.
Питання, де знайти ресурс. Да? Тобто, очевидно, що а, ми обговорюємо різні варіанти зараз. Тобто я зразу скажу, що рішення ніякого наразі от на столі нема. Але, безумовно, нам треба знайти, як підтримати енергосистему для підготовки до наступного опалювального сезону. Тому, ну, коли буде Відповідні напрацювання знайдуть, так би мовити, форму проекту, да, безумовно, ми будемо комунікувати про це.
Також Герман Галущенко поспілкувався з виконувачем обов'язків генерального директора Миколаївобленерго Вадимом Данилківим. Разом вони оглянули обладнання, яке у двадцять другому році передали Миколаївщині міжнародні партнери. Це міні-екскаватор для ремонту кабельних мереж, спецтехніка з маніпулятором для перевезення електрообладнання і виконання ремонтних робіт, кабелі, освітлювальні мачти, накопичувачі електроенергії та інше. Завдяки гуманітарній допомозі місто та область змогли пережити усі блекаути та ворожі обстріли.
Чергування у нас на підприємстві відбувалося двадцять чотири години на добу. Я думаю, що всі на Миколаївщині бачили, знали, що якщо світло пропадає, воно через якийсь період точно появиться. Навіть в найтяжчі часи, навіть коли ми максимально мали втрату електропостачання на Миколаївщині півтора доби. Це не більше. Ми були готові до будь-яких сценаріїв, того що буквально вже в квітні ми розуміли, ми маємо справу з країною-терористом, проти нас воюють енергетики, і, відповідно, наші фахівці також ми розробляли свої контрзаходи. Коли знищувався один об'єкт, ми знаходили інші рішення, іншим шляхом забезпечили Миколаївщиною енергет-, е, за стабільністю і електропостачанням. Звичайно, про якість говорити ми і зараз не можемо. Ми зробили все, що могли в даній ситуації і забезпечили електропостачанням кожен населений пункт. А зараз ми переходимо до того, до відновлення і зробимо краще, ніж було до війни. Це точно.
Координувати роботу Миколаївобленерго допомагає і Міністерство енергетики України, і обласна військова адміністрація. Переконують, спільними зусиллями відновлять усе.
Ми обговорили багато питань, які стосуються навіть не Миколаївської, а півдня України, що стосуються рахунків, які були на окупованих населених пунктах під час окупації, щоб їх не виставляли і не вели, скажімо так, претензійну роботу по об'єктам, які люди не користувалися, а окупанти користувалися. Це перше. Друге, відновлення енергетичної системи, яка пошкоджена, це не буде там стовідсотково перекладатися на тариф, там незначне інфляційне там, підвищення тарифу буде окремо для воюючих областей, скажімо так, що стосується Миколаєва. Тобто ми розраховуємо, будемо звертатися до уряду щодо цільової субвенції на компенсацію для того, щоб ми могли відновлювати, для того, щоб не перекладати на людей. Тому це ми, міністерство чітко розуміє, ми розуміємо, що так треба робити.
У майбутньому Миколаївщина буде тримати курс на зелену енергетику та залучатиме до співпраці європейських партнерів. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.